Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Маленькі друзі завітали на причал і поговорили з пароплавом. Пароплав, пароплав, де ти плавав, де бував? Нещодавно в теплім краї я на якорі стояв. Пароплав, пароплав, ти й на полюс запливав? Запитайте в мене краще, скільки бур я подолав. Пароплав, пароплав, скільки ж бур ти подолав? Запитайте в мене краще, як я в морі сумував. Пароплав, пароплав, а за ким ти сумував? За оцим причалом, звідки я мандрівку починав. Здогадалися? Ми будемо робити аплікацію «Пароплав». Для цього нам потрібен клей, ножиці, кольоровий папір і аркуш паперу. Беремо смужку червоного паперу і відрізаємо куточки. Ось так. Приклеюємо форму, трішки відступивши від нижнього краю аркушу. Вирізаємо два прямокутники. Один блакитний, другий жовтий. Приклеюємо прямокутники ось так. Із смужки білого паперу вирізаємо 4 кружечки. Приклеюємо кружечки ось так. Це будуть віконечка, ілюмінатори. Беремо 3 синіх кружечки і розрізаємо їх навпіл.
Приклеюємо півкружечки по низу аркуша паперу, так, щоб вони заходили один на одного. Наш пароплав готовий. А який пароплав вийшов у тебе? До побачення!